Усім привіт, дорогі друзі! Отож, результати розіграшу. Зараз ми переведемо е, вибор, зробимо вибор переможця, да, е, безпосередньо одним кадром, для того, щоб ви бачили, що все максимально чесно, так як ми й говорили. Тепер трішки переговоримо про коментарі, да, які писали. Е, і в кінці цього відео, додивіться до кінця, зараз вибираємо переможця. Дивіться, дуже багато коментарів написали, дуже радий, що всім сподобалася ця ідея. Всі коментарі ми бачили, по можливості всі старалися ставити лайки. Єдине, що я майже не відповідав на коментарі. Чому? Спочатку я почав відповідати, а потім я подумав, що скоріш за все не, не потрібно, бо проводимо цей розіграш перший раз, да, і ще, ну, якби не, не зрозуміло, як воно і що, що буде. Да? І я подумав, що коли я загрузю ці коментарі в рандомайзер, то так само і мої коментарі попадуть в цей рандомайзер, да? І потім може бути таке, що ми вибираємо переможця, і випаде мій коментар. І потім е, ось так. Тому я не відповідав на коментарі для того, щоб були чисто ваші коментарі, які е, будуть участвувати в даному розіграші. Тепер е, поговоримо ще до таких декілька цікавих факторів. Дуже багато гарних коментарів було. Е, приємно було дуже читати. І взагалі ви завжди коментуєте такі коментарі, скажімо так, з підтримкою, де хочеться працювати і показувати далі цю працю. Але були там такі коментарі, перший коментар, хтось пробував написати сто коментарів. Дивіться, друзі, я абсолютно ніякі коментарі не видаляв, все, що ви писали, все, все там є. Але коли написали там сто коментарів, да, там коментар один, коментар два, то YouTube це, ці всі коментарі сам видалив, да, він їх не пропустив. Тому на нас не ображайтеся, ми ніякі коментарі не видаляли, всі коментарі, які там є, ми їх заливаємо туди. Тепер хтось так, і тепер другий варіант. Хтось писав там десять коментарів, да, а потім останній коментар – дебільний розіграш. То якщо ви пишете такий коментар, а попереді десять коментарів нормальних, то якщо він такий цей розіграш, то за на що тоді ви в ньому участвуєте, скажімо так? Ну трошки думайте, що пишіть, чи це вже від отчаяності думаєте, що іменно той коментар попаде. Е, як вибирається переможець, да, ми загрузили в, в YouTube, в цей в рандомайзер ссылку цього відео, нажимаємо, зараз це все покажемо, на вибір переможця, і рандомним, рандомним випадком вибирається будь-який коментар і стає переможець. Дивіться, зараз у нас десять сорок два, четверг, двадцять четверте серпня у нас. Підходь одним кадром, без всяких монтажів, підходь. А, двадцять восьме, кажу, двадцять четверте. Підходь сюди, зараз все це все покажемо. Е, ось, бачите, дата е, у нас. І отож, дивіться, знайшли ми отакий рандомайзер. Ще раз кажу, перший раз я в цьому ще не, не особо там розбирався, але думаю, що все в нас вийде. Е, вибір коментарів YouTube. Бачите, ось наша силочка. І тепер безпосередньо нажимаємо і вибираємо переможця.
Ось у нас переможець Анатолій Крет. Коментар: "Доброго дня, суперсорт". Бачите, ось такий переможець у нас. Все, Анатолій, ми вас вітаємо, ви стали переможцем. Е, дивіться, е, напишіть нам на Viber, е, наш номер телефона ви знаєте. Е, напишіть нам на Viber, далі ми вам скажемо, як пройти малесеньку перевірку, що це саме ви. Е, там буквально декілька секунд і цей. І далі ви даєте наші дані, свої дані, і по осені ми вам відправляємо даний саджанець. Е, друзі, хто не виграв, не розстраюйтеся. Я казав, що все максимально чесно. Е, б- Ми не знаємо, хто це, але ми вас вітаємо. Все максимально чесно. І що вам хочу сказати, що ну, далі так само будемо проводити ро- такі подобу, наподобі такі розіграші. Да, ми побачили, що всім вам це цікаво. І е, час від часу будемо проводити такі розіграші. Отож, друзі, вітаємо нашого переможця. Е, Радий, що всі долучилися. Це було дуже цікаво. Е, Отож, е, так, Анатолій Крет, ми вас вітаємо. Зв'яжіться з нами, напишіть нам на Viber або зателефонуйте. Всім до побачення. Миру, здоров'я, добра.